В кінці травня відбувся гаражний розпродаж, на якому активісти "Самопомочі" збирали гроші на автомобіль в зону АТО. Її купили за кордоном, відремонтували у Тернополі. Кажуть, відправлятимуть її тільки зараз через те, що довго проходила процедура розмитнення.
На жаль, через ряд певних бюрократичних процедур, які ще на сьогоднішній день існують в державі, тільки тепер вдалося перевести через кордон автомобіль, але це відбулося абсолютно легально і, відповідно, тепер військові зможуть спокійно експлуатувати, пересуватися на машині і повністю її обслуговувати. У них не буде ніяких проблем з військовою поліцією.
Нам вдалося дійсно цей автомобіль зробити повністю легальний, і він буде поставлений на облік 128-й бригаді. Бригада зможе на нього списувати пальне, вона зможе на нього витрачати кошти на ремонт цього автомобіля. Тобто в даному випадку нікому не треба буде десь на цьому автомобілі переховуватись від військової служби правопорядку. Це абсолютно повністю легальна машина.
Загальна сума, яку витратили на машину та її розмитнення, більше 2000 доларів. Організатори запевняють, на цьому не зупиняться, далі допомагатимуть українським військовим. Також зауважили, тут не обійшлося і без допомоги однодумців, за що їм і дякують.
Хочеться ще також подякувати всім, хто долучилися до нашої акції. Це безпосередньо тернополяни, які взяли участь в гаражному розпродажі. Також долучилися Оксана Струщук, це наша діаспора португальська, це підприємства, які, в принципі, відомі в Тернополі, Теркавто, Ліхтер-Бетон і також наше місцеве підприємство «Опілля», які допомогли і з ремонтом, і з обладнанням даного автомобіля, і також з коштами для заправки, для того, щоб його вже доставити, скажімо, в повній бойовій готовності на передову.